Відеоогляд на квартиру двадцять два дріб двадцять сім, що знаходиться в житловому комплексі Оранж Сіті на двадцять сьомому поверсі, в першому під'їзді. Загальна площа квартири двадцять шість цілих сім десятих метрів квадратних. Давайте почнемо з під'їзду. Ось так виглядає сам поверх. В під'їзді два швидкісних ліфти. Ліфти виключно по картках. Будинок дуже продуманий з точки зору безпеки. Жодна стороння людина не може користуватись ліфтом. Давайте одразу покажу вид з балкону в під'їзді. Ось такий вид. Вид як в Нью-Йорку на Централ Парк. Тут дуже жвава київська артерія, столичне шосе. Ось там іде Південний міст. Ось тут метро Видубичі. І далі вже йде вулиця Саперно-Слобідська, це вже початок буде Печерського району. Там є Новопечерські липки, там купол Києво-Печерської лаври видно, е, новітні центри, там ай к'ю бізнес-центр, Печерськай, Печерськ Hills Residence. Тобто це вже саме центр міста буде. Це в нас заповідна рекреаційна зона Лиса Гора. Далі йде Національний ботанічний сад імені Миколи Гришка. Дуже чисте повітря, взагалі немає загазованості, і це правий берег Києва, десять хвилин до центру міста. Тобто тут дуже гарна локація, чисте повітря, гарний краєвид і близько до самого центру. Показую саму квартиру. Ось такі двері, це вхід у квартиру. Щиток. Щиток все зроблено Schneider Electric. Гарний сучасний ремонт. Ось такий санвузол. Все зроблено під душ. Кухня. В кухні ось такий гарний вид. Вид на Дніпро і на весь лівий берег. І це спальня. В спальні є панорамні вікна. І ось такий вид на Дніпро.
Це все йде столичне шосе. Ось такі краєвиди. І при цьому десять хвилин їхати до самого центру міста. Будинок майже повністю заселений, шістдесят відсотків квартир люди вже живуть, двадцять п'ять відсотків люди роблять активно ремонти і готуються до заселення. Дуже гарне О С Б Б, прибудинкова територія чиста, прибрана, навколо будинку сучасний ландшафтний дизайн, все дуже гарно, все дуже чисто. Чекаємо вас на перегляди.